Ну і повертаємося до українських подій. У столиці оголошено День жалоби за загиблими через російську атаку. Команда «Прокидайся» щиро співчуває кожній родині, яка втратила рідних. Я нагадаю, що в ніч на сімнадцяте червня ворог бив по столиці шахедами, балістичними ракетами та крилатими ракетами. Щонайменше шістнадцять людей загинули і сто тридцять чотири постраждали. У Солом'янському районі тривають рятувальні роботи. І Віталій Залевський був на місці трагедії, тож далі сюжет від нього.
Я просто глянула у вікно і я побачила цю ракету. Вона просто летіла на нас. Ми на четвертому поверсі. Я доньці просто хватаю за руку і кричу: «Бігом!» І ми тікаємо.
Олена на власні очі бачила, як по сусідньому будинку вгатило російське залізяччя. Вибух був такої сили, що все навколо почало трястися, а за вікном здійнялося полум'я. Позаду мене під'їзд житлового будинку у Солом'янському районі столиці, а точніше, те, що від нього залишилося після російської атаки. Ворожа ракета пройшла через всі поверхи і аж до підвалу. Гори каміння засипали людей просто у власних квартирах. Одразу сюди рушили надзвичайники. Вони рятували мешканців із заблокованих квартир і діставали травмованих з-під завалів. Водночас за всім стежили рідні та близькі людей, які після обстрілу не вийшли на зв'язок. У цій операції рятувальникам допомагав ось цей всюдихід. Без нього спецтехніці Де Ес Ен Ес було б важче заїхати. Робот розчистив руїни та вивіз пошкоджені автомобілі. Час від часу тут все навколо завмирало. Вимикали техніку, щоб у тиші почути можливі сигнали про допомогу з-під завалів. Людей шукали і спеціально навчені собаки. Ударною хвилею у цьому ж районі пошкоджені і інші висотки.
Оце мої вікна, моя хата. Все, що залишилось.
Наша знімальна група заходить всередину квартири Наталі. Пробиратися тут дуже складно. На підлозі вибиті двері, шматки стін та інші уламки.
Слава Богу, що ми всі живі, одне тільки радує, бо сусіди наші зовсім, зовсім погано. Ви ж бачите, цілого під'їзду нема. Просто люди, сім'ї жили, а вони просто ракетою ударили.
Через атаку пошкоджений і гуртожиток Київського авіаційного інституту. Туди впали уламки російського залізяччя. Всі студенти живі, однак є поранені. Повилітали вікна і в будівлях Національного технічного університету Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, у тому числі в історичному корпусі, якому майже сто тридцять років. Великі руйнування і в інших частинах міста. У Дарницькому районі шахед на великій швидкості влетів у багатоповерхівку. Тут теж є загиблі. У цьому ж районі пошкоджений ліцей, дитсадок та поїзд Укрзалізниці.
А на цих кадрах видно, ворог ймовірно вдарив по будинку касетним боєприпасом. Під час вибуху снаряд розлітається на багато дрібніших бомб. Вони падають на велику відстань і не одразу можуть вибухнути. Частини касетних боєприпасів після атаки знайшли наші екстрені служби на Нивках.
Ми можемо знайти будь-що, навіть якісь небезпечні предмети, тобто ризик завжди є, тому що ми не знаємо, що ворог застосовує проти мирного населення.
Також пошкодження є у Дніпровському, Оболонському, Подільському та Святошинському районах. Для того, щоб швидше гасити пожежі у місті, Де Ес Ен Ес використовували два гелікоптери, які скинули понад сто тонн води. Після атаки у районах Києва працювали штаби підтримки для постраждалих. Там вони могли дізнатися за відновлення, відшкодування та прихисток. Кияни досі оговтуються від пережитого, прибирають уламки, потрощені меблі та закривають побиті вікна плівкою.